Украдене знайшли, а злочинця відпустили. Два місяці поневірянь і поцуплений автомобіль вдалося повернути власнику із Запоріжжя. Машина кочувала всією країною, та хай там як крадії не замітали сліди, полонянка постійно видавала їх власнику. Де ж знайшли автомобіль і як крадій зник з-під носа правоохоронців? У сюжеті Олексія Кондакова.
Володимир знервовано зазирає через паркан штрафмайданчика. Саме за ним стоїть його машина, яку чоловік не бачив понад два місяці. Ця історія почалася ще чотирнадцятого січня в рідному для Вови Запоріжжі. Зранку він прийшов у гараж, але власного авто там не побачив і одразу розповів товаришу.
Заехал в гараж, закрыл, ключи в зажигание оставил, все, и поехал. Пошел потом домой. Машина в гараже с ключами стояла.
Автомобіль потерпілий брав у кредит. На його щастя, банк поставив у транспорт джі пі ес-трекер, хоча й без відома власника, але таке вже давно практикують у Європі. Завдяки цьому чоловік отримав весь маршрут пересування краденого транспорту. Дізнався він про джі пі ес лише дев'ятого березня і одразу звернувся до органів та активіста дорожнього контролю.
Он мне сбросил все вот эти джи пи эс-трекера, все передвижения по машине. И конечной точкой, где пропал сигнал джи пи эс-трекера, была улица Мостовая, семьдесят в городе Киев.
Уже шістнадцятого березня активісти поїхали до кінцевої точки пересування авто в Києві, яку показував навігатор. На місці хлопці знайшли викрадену машину в одному з дворів приватного сектора, щоправда, вже на транзитних номерах. Власника на місці не було, у будинку перебував лише орендар житла.
Ну что, звоним сто два.
Міліція відправила авто на штрафмайданчик, але ані власника ділянки, ані чоловіка, який орендує в нього будинок, до відповідальності не притягнули. Ба більше, в міліції кажуть, що знайти власника території не вдалося. Активісти ж стверджують інше.
В тот вечер, когда происходило все оформление этого автомобиля, когда следственно-оперативная была, когда машину забирали на штрафплощадку, он там был. Но в рапортах пишется, что владельца территории не было.
Власник машини приїхав до столиці вже з рішенням суду, щоб нарешті забрати її. В очікуванні кожна хвилина здавалася годиною. І ось нарешті.
С этой стороны, с водительской.
Все, ребят, спасибо вам. Счастливо.
Не оставляй ключи больше.
Хорошо.
За два з половиною місяці правоохоронці знайшли лише двох крадіїв, які поцупили авто в Запоріжжі. А от хто перегнав машину до столиці, замінив її номери та здер він-код, досі невідомо.